Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія звернувся до очільників усіх міст та заявив, що місцева влада має припинити витрачати кошти на купівлю товарів та послуг, які є непріоритетними під час війни. У Житомирі також часто обговорюється потреба в облаштуванні скверів, тротуарів, ремонту стадіону. Багато хто говорив, що не на часі. Ми вирішили запитати людей на вулицях міста, як вони до цього ставляться.
Зрозуміло, що зараз війна, але не можна зациклюватися тільки на війні, тому що е, всі в якомусь зараз такому нервовому стані, потрібно і відволікатись. Можливо, для когось це буде свого роду як відволікання від війни, і людина не буде так переживати і зациклюватися на цьому.
Зараз дійсно треба більше сил вкладати в перемогу, і перемога без фінансування неможлива. Тому що ну, це має бути не тільки звернення до влади, це має бути звернення до кожного громадянина. Але, як каже Світлана, потрібно і жити. Потрібно жити, радіти життю. І якщо дітям в укритті допоможе барабан пережити тривогу, ну чому ні? Я вважаю, що є джерела, де витрачаються кошти більші, ніж на барабани. Треба звертати увагу туди.
Хай роблять.
Роблять обмеження чи роблять все ж таки реконструкцію?
Ні, ремонти хай роблять. Бо на стадіоні страшно, там ці сидіння.
А дороги треба робити, незважаючи на війну.
Потрібно, звісно. Звісно, потрібно, якщо навіть в цей час воєнний. Обов'язково треба думати.
Ну, якщо взяти, говорили про бомбосховища в Києві, то я негативно, тому що дійсно така складна ситуація в нас, і такі кошти, такі витрачати, я вважаю, що це недоцільно. Ну, а якщо десь в якихось місцях там робляться з держ... не з державного, а з міського бюджету дороги чи щось таке, ну, я позитивно.